Таким був наш початок. Тоді я дізналася, що буду старостою цієї групи. І спочатку промайнула думка: у сенсі, хто всі ці жінки? Та вони всі якісь дивні. Але я змирилася зі своєю долею і вирішила, що треба брати все у свої руки. Кожен із вас вчився у мене завантажувати контрольні в електронний журнал, виконувати тести в модульному, а я – приймати людей такими, які вони є, та любити їх всупереч усьому. А з часом я зрозуміла, що це люди, кожен з яких по-своєму освітлює твій шлях, і в яких ти щодня вчишся чомусь новому.
Просто є люди, з якими цікаво, з якими солодка без цукру кава, з якими легка і проста розмова. Першого.
Дорога моя кафедра, всі-всі викладачі, я вам дуже дякую за те, що ви були в моєму житті. Дали мені стільки віри в себе, наснаги і бажання розвиватися далі. Дякую вам, і нехай в цьому наступному році і далі-далі вам щастить, і все буде на краще.
Шановні викладачі, хочу висловити вам найщиріші слова вдячності. Завдяки вашій підтримці, професіоналізму та невтомній праці я зараз стою на порозі нових звершень. Ваші лекції були не просто уроками. Це були безцінні зустрічі, що спонукали нас до роздумів, до пошуку істини та самовдосконалення. Кожна ваша порада, кожен приклад із практики допомогли бути нам кращими професіоналами. Ми вдячні вам за гнучкість, за вміння знайти підхід до кожного з нас, за мотивацію, яка допомагала нам рухатися вперед навіть у найскладніші моменти. Ви надихали нас своїми прагненнями до знань, своєю відданістю справі та щирою вірою в нас. Бажаємо вам натхнення у вашій викладацькій діяльності, талановитих студентів та нових наукових звершень і особистого щастя. Ви завжди будете для нас не просто наставниками, а дороговказами, до яких хочеться рівнятися. Щиро дякую вам за все.